Друзі, усіх вітаю з насправді дуже-дуже симпатичним початком чергового туру української прем'єр-ліги. Олександрія і ел ен зе свій матч дограли на стадіоні Ніка. Олександрія, тут я не знаю, сенсаційно, не сенсаційно, як хочете, можете називати цей результат, але перемагає з рахунком чотири один в матчі проти ел ен зе. Ми сьогодні задавали питання, чи пішла пауза на користь. Схоже, що пішла пауза на користь Олександрії. Три залікові бали, взагалі перші бали в сезоні здобуває команда Кирила Нестеренка.
Ось футболісти Олександрії усміхаються вперше в цьому сезоні.
Так.
Усміхаються після матчу, тренер, і ми таких емоцій від них ще не бачили. Ну, чотири один забагато трошки. Ну, як мені здається, з позиції ел ен зет, та я хочу поговорити, тому що могло бути два два. Один раз могло бути два два, другий раз могло бути два два. Я, от я в цьому плані. Ви як вважаєте, Богдан?
Можливо, і забагато в кінці два гола забили, таких на контратак вибігли. Але загалом потрібно Олександрію похвалити. Сьогодні дійсно показали дуже якісний футбол. Потрібно відзначити, команда функціонально підтягнулася, бо до цього ми бачили, що чуть їх не хватало. Просідали, то зараз на дев'яносто першій, дев'яносто третій хвилині команда вибігає, забиває два гола, про щось говорить. Значить, два тижні недаремно пройшли.
Я якраз хотів спитати, таке, напевно, найважливіше по Олександрії, що ми можемо відзначити після цього матчу, що змінилося? Окрім результату. Що ще? От Богдан відзначив готовність, можливо, функціональну. Що ще можемо відзначити?
Забили чотири гола.
Реалізація?
Реалізація. По гольових моментах ел ен зе набагато краще, набагато більше.
Ударів більше було.
А по реалізації, пожалуйста, то, що ми кажемо, якщо нападники забивають і свої моменти використовують, то і команда перемагає.
Шість ударів в площину, чотири голи, та я трошки додам просто.
Але так, так, так. Але е, дивіться, як Олександрія агресивно почала цей поєдинок.
І, і зразу дві жовті картки. І, в принципі, нав'язала таку силову боротьбу, боротьбу на початку.
Покращився мікроклімат в команді, видно. Лідер був Теді Цара, який запалив всю команду. Забив два гола, тягнув Олександрію сьогодні до перемоги і бачимо, він забив гол, побіжав до кого? До головного тренера. Значить, в них дійсно попрацювали над мікрокліматом.
От в якийсь момент тут першого тайму здавалося, що віддай на Цару – це основна стратегія, да, що всі інші працюють для того, щоб Цара десь мав простір, мав фланг. Не знаю, поправ, Богдан, так, ні, твоя думка.
Ну, можливо, і так. Це лідер, який може в одиночку вирішити ісход матчу. І тому, як сьогодні показав матч, він забив два гола і дійсно був тим таким лідером команди, який тягнув за собою весь колектив.
Я не про цей момент більше, тут Нонікашвілі та, скинув головою на Цару, я далі от по іншим моментам, що десь от відчувалося, що...
Я ти, а ти дуже правильно сказав, всі давали на Цару.
Ну, ну, так, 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 Нонікашвілі.
Реально всі давали на Цару. Тут теж випадково, але Нікашвілі віддав на Цару.
Угу.
Окей, в складі Олександрії сьогодні, ну, напевно, Цара кращим був, правда?
На мою думку, так. Я думаю, безперечно.
Що найважливіше, продуктивно. Два забиті м'ячі у його виконанні. Подивимося, як, як далі він себе буде демонструвати. Ми так зараз ну, дуже швиденько по цих от забитих м'ячах просто згадаємо те, як, як вони відбувалися. Функціональну готовність відзначили, реалізацію відзначили. От ще по Олександрії, просто враховуючи те, скільки в Л Н З було моментів, чи можна сказати, що Олександрія стала надійнішою?
Ну, важко сказати, напевно. Можливо, фарт більше був на їхній стороні, тому що Л Н З дійсно мав багато моментів. І Асінор, знову ж таки, скільки моментів. А коефіцієнт корисної дії, на жаль, маленький.
То сьогодні не, не надійністю, фартом беру.
Ну, десь так можна сказати.
Ну, насправді там іноді з таких неймовірно вигідних точок, але Сінор не влучав Цара, отут, бачите, прибирає під праву, ніби за меж штрафного, але він кладе от прямо от туди, де Ледвій нічого не може зробити.
Ну, Нікашвілі два-три моменти мав удари.
У нас, якщо можна, та я перервусь, у нас дуже важливе включення головного тренера Олександрії, так, слово в флеш-зоні, тому що зараз Кирило Нестеренко дасть відповіді на запитання Олексія Корицького.
Кирило Нестеренко поруч з нами. Вітаємо з перемогою. Омріяна, дуже очікувана перемога в Олександрії. І те, як розвивалися події протягом сьогоднішнього поєдинку. Ви забили швидкий м'яч, потім десь, можливо, Л Н З перехопив ініціативу. Ви десь дотерпіли, витримали цей тиск і, власне, вдалося забити більше і перемогти.
Так, насамперед хочу сказати, що дуже важка гра була для нас, незважаючи на рахунок, але я думаю, що дуже добре мене розуміють усі суперники Л Н З. Це дуже непроста команда з дуже класними гравцями, з хорошим тренером і Це показує турнірна таблиця. Але насамперед дякую хлопцям за той настрій, самовіддачу, яка сьогодні була, тому що зараз в такому стані, в якому перебувала наша команда до цього матчу, дуже важко щось говорити про стилістику чи про сам футбол, тому що великий тиск, так, це було, великий тиск на гравців, на всіх нас, тому що всі потребують перемоги від Олександрії. І дякую, що хлопці все зробили можливе, щоб це здобути сьогодні.
З Л Н З потрібно багато бігати. Сьогодні ваші хлопці набігалися, певне, на два матчі вперед, судоми хапали, вимушені заміни ви проводили, ну, але витримали, так? Там Теді Цара скільки років зробив за, певне, весь початок старт чемпіонату він стільки не зробив, як сьогодні.
Так, дійсно так і було. І ви знаєте, що з Л Н З потрібно дуже багато бігати. З усіма потрібно бігати, але усі знають, як грає Л Н З. Це гра один в один по всьому полі. І насамперед проти, проти такої ешелонованої оборони один в один потрібно завжди бігати. І на першому плані виходить вже, як гравці спробують себе в грі один в один. Це дуже важливо.
Індивідуальна майстерність теж виходила на перший план, ну, в моментах Теді Цара, як він розбирався один-один і реалізовував, ну, це майстерність футболіста.
Ну а як? Сьогодні, дякувати Богу, майстерність була, тому що коли ми створювали моменти, але не забивали, то ж нікому не цікаво вже було. Але вважаю, що були матчі у нас і з більш доброю грою від нашої сторони. Сьогодні вдалося реалізувати наші моменти і досягнути результати. І за це дякую хлопцям, що вони в цей дуже тяжкий час для нас активувались та показали насамперед характер.
Така ситуація зеркальна сталася для Олександрії, як в матчі з Металістом тисяча дев'ятсот двадцять п'ять і сьогодні. Тільки сьогодні ви забили два на останніх хвилинах, в попередньому матчі вам забили два. Десь так воно повернулося і от говорили про реалізацію команди, що десь мало, мало команда забиває, десь не вистачає реалізації, але сьогодні забили і нормально забили.
Звісно, але для нас найголовніше – це перемога сьогодні. Так, дякувати Богу, що забили чотири, це додає нам впевненості. Сьогодні ще святкуємо, але вже завтра готуємось на «Динамо». Так.
Сьогодні ще дебютант з'явився з перших хвилин, він же грав з Олександрією, але з перших хвилин мається на увазі Микола Огарков. Ви вимушену заміну провели, бо він там за задню поверхню стегна хапався, не витримували сили молодого хлопця. Як оціните його дебют і от як він відпрацював на своєму фланзі?
Насамперед хочу сказати, що в основному складі два дебютанта. У нас ще Віктор Довгий дебютував сьогодні і, звісно, задоволений сьогодні від їхнього дебюту. Так, це молоді гравці. Їм потрібна впевненість перш за все, а ви дуже чудово розумієте, коли ця впевненість приходить. Вона приходить е, через матчі, помилки, на жаль, але це потрібно пройти, і тільки далі вони вийдуть на новий рівень в їхній кар'єрі.
Дякуємо вам з перемогою.
Дякую вам, дякую.
Всього найкращого. Кирило Нестеренко був поруч з нами, головний тренер Олександрії. Студія, вам слово.
Та дякуємо Олексію, дякуємо головному тренеру Олександрії Кирилу Нестеренку. Ми сьогодні повертаємося до того питання, яке задавали ще в першій студії перед поєдинком. Питання було наступним, так? Чи пауза на користь Олександрії, чи ні? Ми намагалися знайти відповіді на ці запитання, подивилися матч, і тепер знак питання можемо змінити на знак оклику. Пауза на користь. Три залікові бали, чотири забитих м'ячі. Дуже цікаво тепер буде подивитися, як на цьому настрої Олександрія понесеться вже в наступних поєдинках. Кирило Нестеренко теж відзначав, так, що сьогодні святкуємо, завтра починається робота, не починається, продовжується, точніше, робота до наступних поєдинків. Ми теж будемо йти до наступного матчу, який сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться. Ще один поєдинок в рамках української прем'єр-ліги. П'ятий тур. Верес у Рівному сьогодні прийматиме футбольний клуб Кудрівка. І давайте швиденько про цей матч. У нас хвилин з десять, напевне, є. Нагадаю, так, що Кудрівка має сім залікових балів після чотирьох матчів. Верес, чотирнадцята команда першості з трьома балами. Вони тільки в ел ен зе виграли буквально перед паузою на матчі збірних. І от сьогодні ми підходимо до протистояння цих команд. Богдане, які думки перед цим матчем? Чи є, не знаю, от я сьогодні питав перший матч за фаворита, чи є тут фаворит?
Ну, у мене фаворит точно.
Не вподобань, не вподобань, а от
Навіть не вподобайки, а фаворит Верес. Грає перше вдома. Давно не перемагали вдома. Прийде, як завжди, в Рівне багато болівальників, будуть підтримувати. І сьогодні для мене очевидний фаворит Верес. Хоча Кудрівку я теж дуже люблю і поважаю як команду. Завжди багато їм компліментів даю, але сьогодні Верес для мене фаворит.
погодитесь.
Не знаю, не знаю. Хто, хто, да, хто фаворит в цій грі, тому я думаю, що нам все одно буде цікаво дивитися.
Якось важко фаворита виділити.
Сподіваюся, що е, нас е, команди порадують е, моментами, гольовими моментами і ударами по воротам, стрімкими контратаками і голами.
Відзначив Кудрівку, яка, по-моєму, в цьому сезоні перший раз за межі Києва виїхала. Ж грали всі матчі свої чемпіонату, то на Оболоні грали, то...
Вони тренуються за межами Києва.
<laughs> Ні, я маю, давай так, на офіційний поєдинок. Ні, ну окей, був кубок з лівим берегом. Це ж можна вважати виїздом за Київ, да?
Так.
Там, <laughs> там все просто, там все було от прямо поруч. Зараз дорога в Рівне для Кудрівки, поча...
Поруч.
але все одно.
Поруч.
Хоч якийсь сезон, хоч якась дорога почалась.
Окей, за межі Києва виїхав Назар Заплатинський, він теж в Рівному на матчі. Давайте зараз передамо слово флеш-зоні, він ще, я чув, буде не один, тому, Назара, тобі вітання.
Вітання студії, вітання футбольна Україна з дощового Рівного, де ми зараз будемо дивитися матч п'ятого туру, але трішки вдалося попрацювати і подізнаватися цікавинки навколо цього поєдинку. Верес та Кудрівка між собою в офіційних матчах не зустрічалися, але ось товариський матч був доволі таки цікавий.
В тому матчі Верес переміг з рахунком один нуль, тоді забив гол Денис Ндукве, і тоді мені аналітична група клубу дала таку цікавинку, що перед забитим м'ячем тоді був двадцять один зроблений пас перед забитим м'ячем. Тому сьогодні, звичайно, цікаво буде подивитися, чи, можливо, щось буде таке ж у цій грі, можливо, буде комбінаційний футбол. Розпочну із Кудрівки. То сьогодні Євгеній Морозко зіграє зі своєю колишньою командою. Він доволі такий цікавий момент, що він сьогодні не вийшов на піч-інспекцію. Він сьогодні, ось його ми не бачили, але вже потім його вдалося побачити під трибунці. Він сьогодні зіграє по складу. Гусєв, Олексій Гусєв з'являється у старті, він якраз таки підіймає трішечки вище Морозка. Сьогодні також з'являється Безбородько замість Легостаєва, і Козак йде, відповід, сьогодні він на заміні, сьогодні він відпочиває, сьогодні він має підсилити гру вже згодом, але сьогодні замість нього з'являється якраз таки Олексій Гусєв. Щодо кадрових втрат, то лише Потімков перебуває у лазареті, Тотовицький, Світюха і Матвєєв, перепрошую, лише Матвєєв не зіграє, Матвєєв не зіграє, Потімков, Світюха і е, Тотовицький перебувають у лазареті. Е, Ось такі кадрові моменти. Е, А ось Раймонд Овусу, він потрапив вперше сьогодні до заявки своєї команди. Щодо Вереса, я тут довго затягувати не буду. Перед зі мною вже спортивний директор рівненської команди Юрій Вікторович Габовда. Юрій Вікторович, дуже дякуємо, що знайшли час приєднатися до нашого включення. Хочеться почути, перш за все, ось як вам вдається вже запросити футболістів майже з усього світу, з кожного куточка.
Доброго дня. Ну дивіться, навмисно ми цього не робимо, це точно, щоб дивитись і приводити гравців з різних куточків, але е, дійсно для популяризації клубу це досить непогано, але наша першочергова задача – це укомплектуватись, взяти сильніших гравців, щоб ми стали сильнішими. Тому дивимося на свої можливості, що ми можемо собі дозволити, і тільки вибираємо кращих гравців, але так навмисно ми цього не робимо, щоб шукати з різних куточків гравців.
Ось пауза на збірні. Чим займалися, окрім того, що трансфери іще були, був там тест йо-йо, була лекція про правильне харчування. Чим займалась команда цього тижня?
Наша задача була, це перше, налагодити нові зв'язки в команді, тому що дуже багато нових гравців і на це потрібен час. Друге, ми хотіли дати велике навантаження команді, тому ми працювали над великими навантаженнями і також зіграли ігру під втомою з рухом. Кожен отримав свій час на полі проявити свої якості. І ми бачимо, що деякі гравці повертаються вже, так скажемо, із лазарету, такі як Самуель Нонго, який зараз вже досить непогано почуває себе. Тому дуже важливий для нас, для нас була ця пауза, яку ми плідно використали.
Ось по Кудрівці швиденько якраз вони йдуть з розминки, розбирали, дивилися, аналізували, ось чим небезпечна Кудрівка.
Хочу віддати належне Кудрівці. Вони недаремно зараз знаходяться в турнірній таблиці так високо. Гарний старт і досить цікаву гру вони грають, стараються грати з м'ячем і небезпечні, так скажемо, у них випади їхніх інсайдів в вільні простори. Тому я надію, що нашим тренерам і нашій команді вдалося розібрати добре суперника, і будемо надіятися, що сьогодні наша команда зможе, так скажемо, реалізувати свої моменти, які, я надіюсь, що сьогодні будуть.
Дуже дякую, Юрій Вікторович. Чекаємо, звісно, моментів, чекаємо забитих голів. Юрій Габовда був у нас в передматчевому включенні. Ну, а хочеться ще пригадати також, що сьогодні буде близько трьох тисяч вболівальників на стадіоні. Сьогодні буде людно в Рівному, майже вся квота використана. І десь хочеться заспівати пісню «Смарагдове небо». Не буду цього робити. Сьогодні ви зможете її почути. Хто в Рівному, сьогодні буде концерт після фінального свистка «Древо». Тому сьогодні люди, які прийшли на стадіон у цю таку дощову погоду, матимуть можливість подивитися і футбол, сподіваємось, цікавий, ну і концерт. А я поки передаю вам слово, бо ми вже тут дуже всі чекаємо цікавого футболу, ну і концерту, звичайно.
А, Назаре, та заспівав би вже, чого ти? <laughs> Дякую, чи часу небагато, так, давайте все-таки на футбол, та, напевно.
Одне питання до Богдана. Чи може три тисячі людей анонсовані сховатися десь під дахом на стадіоні? Чи вистачить для трьох тисяч людей місця під дахом?
Для, для всіх не вистачить, для
Не вистачить?
Я, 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 я знаєш, на чому зловився думку?
всіх не вистачить.
Що в Рівному де, мінус сорок, але все одно три тисячі своїх прийдуть на футбол, та, це сто процентів.
Стабільно буде.
Окей, подивимося по стартовому свистку, скільки народу збереться, я думаю, ви бачили, та, які умови, яка погода справді дощить. Он, Назар в куртці. Ну, коротше, по-моєму, так, сьогодні не дуже погодка футбольна.
В народному клубі так повинно і бути, правильно? Верес – народний клуб, тому багато народу збирається.
Народний.
Давайте до стартового складу, напевно, перебіжимо. Проговоримо по рівненській команді. З них розпочнемо. Вони сьогодні господарі поля. І одразу відштовхуємося. Ну, принаймні, я не знаю просто, як зараз нам на графіці видадуть. П'ятірка буде там чи не п'ятірка. О, не п'ятірка, тому що в стартових протоколах там, годинку тому, менше трохи ми бачили, що Харатіна давали чомусь третім центральним захисником. Зараз це більше схоже на правду, тобто Верес повертається до, не знаю, як це, базових налаштувань, як це назвати правильно. Так, були матч, матчі з Шахтарем з ел ен зе п'ятіркою позаду. Зараз Харатін іде вище. Немає сьогодні е, Вовченка, та?
Угу.
По-моєму, в старті.
Вовченка немає.
Немає Вовченка і з'являється одинадцятий номер, лівий вінгер Веслі.
Веслі.
Це єдина зміна, але при цьому змінюється і структура.
О, Веслі перший старт. У нього був вихід на хвилин десять з ел ен зе, там момент у нього був. Подивимося на цього чоловіка все ж таки.
Забив в контрольному матчі зараз.
Так, та Верес багато вінгерів втратив міжсезоння. Зараз вони якось пробують, шукають нові варіанти, нові зв'язки. Ну, Шарай – це зараз футболіст основного складу сто відсотків. Веслі, Стень. Подивимося. У Кудрівці відзначаємо перший старт у Олексія Гусєва. Перший вихід в старті. Морозко піднімається трошечки вище. Ну і так, начебто, теж без якихось особливих несподіванок.
Безбородько на Лігостаєва, Гусєв замість е, Козака. По-моєму, Козак, Козак, Козак на лаві для запасних. Залишається так, дві зміни від Василя Баранова, головного тренера Кудрівки. Поява Безбородька, напевно, це цікаво. Він виходив на лав, із лави для запасних кілька разів, але там великої кількості ігрового часу не отримував. Великої кількості часу і ми теж не маємо, тому що потрібно дивитися футбол. Перед тим нагадаю вам, що VBET Ukraine преміум партнер показу. VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Верес, Кудрівка, Рівне, вісімнадцята нуль нуль, дуже скоро. Дивимося матч і потім говоримо про весь сьогоднішній ігровий день.